Також слід враховувати додаткові витрати при використанні страхування. Out-of-pocket costs. Copayment – це фіксована сума, яку ви сплачуєте за візит до лікаря або за покупку ліків. Наприклад, якщо візит до лікаря коштує сто п'ятдесят доларів, а ваш copayment складає двадцять, ви платите лише двадцять доларів, а страхування покриває решту суми. Ще є coinsurance – відсоток від вартості, який ви сплачуєте. Зазвичай coinsurance застосовується до більш серйозних медичних послуг, такі як М Р Т, операції або госпіталізація. Наприклад, якщо ваш coinsurance складає двадцять відсотків, а операція коштує дві тисячі п'ятсот, ви заплатите лише п'ятсот доларів, а страховка покриває решту суми. Важливо пам'ятати, що вартість послуг визначається не лікарем чи клінікою, а самим страховим планом. Зі страховкою вам, ймовірно, буде вигідніше, навіть якщо спочатку потрібно буде погасити ваш deductible. Нарешті зверніть увагу на out-of-pocket maximum. Це максимальна сума, яку ви можете витратити за рік. Наприклад, якщо ваш out-of-pocket maximum складає п'ять тисяч доларів, це означає, як тільки ви витратите цю суму на доплати, страховка покриває всі інші витрати в цьому році сто відсотків. Наприклад, якщо ваш рахунок за госпіталізацію складе тридцять тисяч доларів, ви заплатите максимум лише п'ять тисяч доларів.